Готуємо ванільний крем. Для цього нам потрібно одне яйце. Ванільний крем я готую заварний. Туди додаємо 1 столову ложку цукру. Так. Збиваємо до просвітління цієї маси. Сюди додаємо 2 столові ложки муки. Не повні, такі не вершні. Ось. Тепер це розмішуємо. Так. Тепер 3 столові ложки нам треба молока. Так. Одна, дві, три. Тепер це змішуємо. Тепер додаємо молока, яке я надібрала. І стакан молока сюди вводимо. Ми вже розвели ось без комочків, без нічого. Тепер вводимо стакан молока. Додаємо молока. Дали столову ложку ще цукру додаємо. Може, столову не треба аж так багато, то не так багато крему. Ну, взагалі по рецепту мали би дати третю частину стакана молока, цукру. Ну, я не люблю таке не люблю таке солодке, тому додаємо трохи. І тепер це постійно помішуючи. Мішати краще дерев'яну ложку. Ось, я постійно мішаю і поставила на вогонь. Безперервно мішаємо, тому що можуть утворитися комочки. Я трохи даю самого насіння ванілі. Ось так небагато, бо тут мала кількість цього крему. Даємо. І даємо ще ванільного цукру, звичайно. Теж ложечку даємо, багато не даємо. Ось. Така в нас маса вийшла. Даємо її остити. Тепер у нас крем підостив. Ми його кидаємо, загружаємо в блендер, в міксер. Ось. Додаємо масло небагато, 30 грамів. Так. Ось. Все, і будемо збивати.
Збиваємо на невеликій швидкості. У мене на третій швидкості. Ось такий у нас получився кремчик. Такого гарного молочного кольору. Всім смачного, перемазуйте свої тортики, начиняйте всякі тістечка таким кремом. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал.